Доброго дня, любі студенти! Сьогодні говоримо про домашніх тваринок. В англійській мові вони називаються словом pets. Я думаю, ти не раз чув слово fluffy. Fluffy в перекладі з англійської це пухнастий. Якщо домашній улюбленець є пухнастим, англійці назвуть його пухнастиком. Fluffy. Спробуємо розповісти про цього милого котика. Він є рудий, але в англійській мові слово «рудий» для тваринок перекладаємо red. It is red. Він є рудим. Складаємо текст-опис. Речення починаємо зі слів it is. Запам'ятай про тваринку, про пташку, про комашку ми починаємо зі слів it is. It is red – він рудий. It is fluffy – він пухнастий. It is fast – він швидкий. It is funny – він смішний. Слово funny для нас нове, тому я підготувала невеличкий віршик. Якщо ми його вивчимо, то обов'язково запам'ятаємо звучання цього слова funny – смішний. Rabbits are funny, clowns are funny, but it is not funny to upset my mommy. В перекладі маємо наступні речення. Кролики є смішні, клоуни є смішні, але це зовсім не смішно засмутити мою маму. Прочитай разом зі мною. Rabbits are funny, clowns are funny, but it is not funny to upset my mommy. Flash. В перекладі з англійського флеш перекладається блискавка. Якщо цуценя швидке, англійці можуть дати йому кличку Флеш. А тепер спробуємо скласти про нього текст. It is. It is happy. Він є веселий. It is soft. Він є м'якенький. It is not big. Він є невеличким. Він є ще цуценям. It is brown and black. Він є коричневого та чорного кольорів.
Spotty, spotty – це плямистий. Якщо твій улюбленець плямистий, йому підійде кличка Spot або Spotty, що означає цятка-плямка. Поглянь на картинку. Цей собака доволі великий. Отже, щоб розповісти про нього, ми можемо використати речення It is big. Він є сумний. It is sad. Він є серйозний. It is serious. Він є небезпечний. It is dangerous. Він є м'якенький. It is soft. Запиши ці речення в зошит. Виконай творче завдання в альбомі. Намалюй плямистих комах або пташок. Це можуть бути і тваринки, такі як жабки, гепарди, пташки, плямисті павучки, плямисті жабки. Вивчи слово spotty. Кожну істоту підпиши. It is spotty animal. It is a spotty animal. Це є плямиста тварина. З малюнку ми бачимо, вона є дуже швидка. It is fast. It is very fast. It is spotty too. Це миле сонечко також плямисте. It is not fast. Воно є не швидке. It is slow. Воно є повільне. They are spotty. These mushrooms are spotty. Ці гриби є плямисті. Можна додати ще неважке слово toxic. Вони є отруйні. They are spotty and toxic. Don't touch them. Не торкайся них. Наступна тваринка досить мила. It is cute. Вона дуже мила. It is fast – швидкий. It is clean – чистий. It is cute – милий. Намалюй в альбомі цуценя, розпиши слова та підбери до них схематичні позначення. До прикладу, до слова cute – милий можна намалювати сердечко. До слова clean – чистий можна намалювати зірки. До слова fast – швидкий Ми вже згадували сьогодні, можна намалювати блискавку. Нагадаймо правило ще раз. Про пташку, про комашку, про тваринку ми вживаємо it is. It is перекладаємо вона є. Плямиста вона є. Мокра вона є швидка, вона є велика, вона є невелика. Потренуйся в перекладі на українську мову. It is soft. It is fluffy. It is clean. It is cute. Поглянь на картинку, чи зможеш ти скласти текст, опис про цю екзотичну рибку. До речі, можна додати ще одне слово exotic – екзотичне. Рибка може бути магічною. It is magic. Виконай творче завдання, намалюй в альбомі або в зошиті золоту рибку та напиши про неї текст. Не забудь використати слово magic – магічне. Адже рибка золота може виконувати будь-які бажання. Подумай, поміркуй, що б попросив ти у рибки. Golden fish в перекладі золота рибка. Golden fish, make a wish. Ми часто чуємо в казці «Золота рибко, виконай мої бажання». Щоб сказати «принеси мені», достатньо використати слова bring me. Можна вивчити віршиком Bring me – принеси мені. Переклади англійською «принеси мені іграшки», принеси мені солодощі, принеси мені справжнього кошеня, принеси мені братика, принеси мені сестричку.